До речі, про е, м, творчу діяльність, та?
Mm.
Е, можливо, мені здається, але мені щось, е, я таку паралель провела, от після розлучення ти почала виступати більше. Це якось сприяло цьому?
Ні, ні, просто ви, ти знаєш, ні, ні, не сприяло ніяк, просто це накат.
Угу.
Розумієш, я з двадцять другого року почала працювати, і воно нако... я ж в мене довго не було. Я почала накочувати, накочувати концерти, концерти, кліпи і так далі. І я дуже багато їжджу по Україні. От нещодавно ми тільки повернулися, були в Сумах. Тобто намагаюся їздити в такі е, якраз місця, де люди найбільше страждають. От. І воно, а воно все це зараз засоби масової інформації підхоплюють, воно працює. Воно не пов'язано а, абсолютно з тим. Інша справа, що я змінила стиль свій, ну це вже якось так, ти знаєш, вийшло дуже випадково. Це от все, я, я кажу, я дякую Богу за все.
Угу.
Тому що він такі відкриває якісь неймовірні речі, де я просто йду, і я стаю інакша.
Угу.